Парламенту. І поряд зі мною Ігор Мірошниченко, народний депутат, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Ігоре, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Ігоре, перерва. Для чого народні депутати взяли паузу? Консультації відносно змін до Конституції чи кадри?
Ну, якщо говорити про зміни до Конституції, то тут немає чого консультуватися. Якщо говорити про фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», нас категорично не влаштовує проект змін до Конституції, особливо 143 стаття, в якій передбачено, що органи місцевого самоврядування можуть вирішувати мовне питання на власний розсуд і надавати російській мові, а також іншим мовам національних меншин статус регіональної. Виходить, що будь-яке село може ухвалити рішення і ігнорувати вимоги, основні вимоги і принципові світоглядні вимоги, які сьогодні гарантують українській державі незалежність і самобутність, вимоги єдиної державної мови української. Ми вважаємо, що українську мову в українській державі мають знати всі, користатися нею всі державні службовці, незалежно від рівня і рангу. І, безперечно, Конституція, яка нині діє, вона ніяким чином не заперечує права національних меншин на використання в побуті своїх мов, своїх говірок. Тому це категорично неприйнятна норма у проєкті Конституції від президента. Саме тому «Свобода» не буде голосувати. Окрім того, проаналізувавши той проєкт Конституції, який нам сьогодні вчергове роздали, можемо сказати, не враховані в цій Конституції дуже багато важливих і принципових вимог. Немає пропорційної системи виборів до Верховної Ради за відкритими регіональними списками, немає скорочення кількості депутатів Верховної Ради до 300, немає інших важливих норм, як то зняття депутатської, судової та президентської недоторканості, виборності суддів, багато інших речей, які декларували практично всі політики, всі фракції, вони зовсім не передбачені проектом нової Конституції. Тому нам абсолютно не зрозуміло, для чого ці конституційні зміни, «Свобода» їх не буде підтримувати.
А відносно кадрової пропозиції президента, міністром оборони пропонується назначити Валерія Гелетея.
Ну, насправді, кадрові пропозиції ми на фракції проговорювали, фракція визначиться в сесійній залі, але в цілому ми не маємо великих заперечень проти цих кандидатур, тим більше, що це прерогатива президента, і він має право брати на себе відповідальність, призначаючи ті кандидатури, які він вважає можуть бути ефективними в тій чи іншій ситуації. Так само це стосується і нового керівника Генерального штабу. На наш погляд, це достойна людина, яка сьогодні на передовій воює з московськими окупантами і, очевидно, буде ефективною на цій посаді.
Зрозуміло, дякую вам. Це був Ігор Мірошниченко, народний депутат України.